Питання, чому люди не живуть праведним життям? Відповідь, я думаю, що достатньо проста. Вони просто цього не хочуть. Чому? Тому що праведне життя не завжди дає насолоду, а частіше всього і не дає насолоду, тому що треба бути жертовним, тому що треба бути дисциплінованим, тому що треба бути в певних рамках, і тому люди не хочуть жити праведним життям. Але який же вихід для того, щоб все ж таки догодити нашому Господу Ісусу Христу і для того, щоб все ж таки жити праведним життям? Апостол Павло дає на це таку відповідь. Він каже: моліться, моліться, щоб Бог дав вам бажання, щоб Бог помножив ваше бажання жити праведним життям. Таким чином ми бачимо, що Бог не лише вимагає від нас праведного життя чи очікує праведного життя, Він іще спроможний підтримати в нас сили, підтримати в нас бажання жити праведним життям. Бо якщо людина має бажання, то людина може досягнути всього. Якщо людина не має бажання, вона не може досягнути всього. Тому хай Бог благословить вас мати мудрість і звертатися до Бога навіть за бажанням жити праведним життям, щоб догодити нашому Господу Ісусу Христу, і щоб бути в праведному, правильному становищі перед Господом, коли Господь прийде в цей світ, щоб забрати своїх і судити гріхи цього світу. Хай Бог благословить вас мати праведне бажання, мати праведне життя перед Господом і досягти вічного спасіння вашої душі. Амінь. Божих вам благословень. Якщо ви хочете більше дізнатися, що Біблія каже про наше життя, про святість, про праведність, будь ласка, приєднуйтесь до нашого ранкового молитовного такого марафону, де ми читаємо Слово, розмірковуємо над Словом і молимось перед Господом, щоб Господь дав нам силу реалізувати це. Посилання буде в коментарях під цим відео. Благословінь вам!